Бажаю здоров'я, дев'ятий клас. Продовжимо з вами вивчати модуль баскетбол. На цьому тижні будемо опановувати третій з шести видів, такий цікавий технічний елемент — техніка подвійного кроку. Якщо опанувати цей вид, можливо, вже хтось цей технічний елемент, вже його в минулих роках його виконували, да, то вже не уявляєш свою гру в баскетболі без цього технічного елементу, тому що грати тоді набагато легше. Можна і на своїй половині майданчика робити подвійний крок і грати через пас. Але ми будемо, діти, опановувати подвійний крок з кидком м'яча в кош. Спочатку я продемонструю, як це робиться елемент. Введення м'яча і потім подвійний крок. Ну, насамперед, крок, ці два кроки можуть бути любі, з любою ногою. Це немає правил таких. Можуть бути різної дистанції вони, відстані. Ось. Ну, краще робити, діти, подвійний крок починати не з поштовхової ноги. У мене поштовхова нога ліва, але в дзеркальному методі для вас вона права поштовхова нога. Да? Переважно у правші ліва поштовхова нога, у шульги права, але є винятки. Ось, тому я демонструю, коли права поштовхова нога. Перший крок робимо ми не поштовховою ногою, не поштовховою. На чотири рахунки робиться подвійний крок. Другий крок поштовховою ногою, ми на нього робимо упор. Потім відштовхуємось. І на самій великій крапці м'яч у нас вгорі. Тоді здійснюється кидок. Не робіть кидок, коли м'яч у вас на рівні грудей. От, наприклад, раз, два, і починаєте відсюди кидати. Або від плеча, або від обличчя. Тому що в грі, звичайно, рахується кожне влучання, але якщо ви так будете опановувати, воно так зафіксується і відсоток влучання буде е, менше. Ну, це і неправильно, звичайно, це буде рахуватись як за помилку. Насамперед, діти, ми будемо починати опановувати подвійний крок з підготовчих обов'язкових вправ. Е, дивіться, спочатку все робиться зі стійки баскетболіста. Основна стійка, коліна зігнуті, е, тулуб вперед. Ось трішечки навшпиньки стали. Робимо м'яч, беремо, як завжди, пальці збоку. У нас ось. І робимо оберт, треба кістками зробити, о, щоб оберт був до м'яч, щоб м'яч до вас обертався. Робиться один удар від підлогу, ловимо м'яч, робимо подвійний крок на чотири рахунки. Згадуємо. Раз, два, відштовхування, три, м'яч вгорі і кидок. Ось. Потім те саме робимо зведення м'яча на місці. Декілька разів робимо стук від підлогу, ловимо м'яч, раз, два, три, чотири. Ну і насамперед подвійний крок, який я вам виконував після ведення. М'яч в двох руках і кидок. Обов'язково після ведення, щоб коли ви починали подвійний крок, у вас був м'яч в обох руках.
На заліку дівчаткам і хлопцям треба зробити всі підготовчі вправи. Подвійний крок із зведенням на місці. По одному разу і хлопцям, і дівчаткам. І насамперед подвійний крок хлопцям треба зробити чотири рази на заліку, дівчаткам три рази. Якщо, якщо у когось є умови, у когось є кошик або е, поруч безпечний е, спортивний майданчик, то вам надається шість спроб, хлопцям треба влучити правильних подвійних, після правильного виконання подвійного кроку чотири е, влучання, дівчаткам три. В принципі, у мене все. Кого які, кого є які питання, звертайтесь. Бажаю вам, е, щоб ви гарно панували ці технічні елементи, відповідно, у вас були гарні результати. Фізкультура!